Добрий день, шановні третьокласники! Сьогодні ми вирушаємо у подорож до дивовижного королівства фантастики. Але що ж таке фантастика? Це не просто вигадані історії. Ці світи, які розширюють нашу уяву, навчають мріяти та вірити у неможливе.
Усі діти – великі мрійники. А ти любиш вигадувати історію, читати книжки чи дивитися фільми про дивовижні пригоди? Тоді знайомся з нашим новим другом. Це робот МедАрт, незвичайний гість із фантастичної країни Уявляндії. Завдяки сучасним медіа він допоможе нам поринути у чарівні мистецькі світи, реальні та віртуальні. Робот уміє співати, танцювати, грати на музичних інструментах. Послухайте пісню робота і поміркуйте, як ритм пісні передає характер робота, його механічні рухи.
Everybody knows C E, a toy robot for you and me.
Check me out, this is my story. Look how I roll, kids don't need to worry. For all the girls and all the boys, I put my C E tags on toys. But only if I truly know that a toy is good, good to go. C E O, just say hello. C E O, just say hello. Here's my girlfriend, cute isn't she? Not for kids under the age of three.
Please, Lucy, stand in line. We need to check out if you're fine.
Look at Teddy, pay attention. He's my friend and true companion. Never lost a nose or an eye. He's my Teddy. Teddy doesn't cry. C E O, just say hello. C E O, just say hello.
I love to skateboard, see me go. Roll down the catwalk, watch my flow. Covering up my arms and knees, don't forget your protection, please. Make sure the toys you choose are marked with C E and safe to use. You can ask your mom or dad, you will see they will be glad.
Запам'ятайте, гаджет – це технічна новинка у вигляді електронного пристрою. Зараз ви прослухаєте твори у виконанні дівчинки-піаністки Чен Анке і робота Теотроніко.
Чи сподобалось тобі? Поділися своїми враженнями від музики зі своїми батьками. Отже, роботи-музиканти здатні творити дива. Вони грають на інструментах, імпровізують або створюють власні композиції. Сьогодні ми розглянемо наш улюблений розділ «Музична грамота». Познайомимося з новим словом. Динаміка – це сила звучання в музиці. Вона допомагає робити музику виразною, цікавою, яскравою. Динаміка має свої позначення, які пишуться під нотами. Розглянемо нашу табличку. Піанісимо – дуже тихо, піано – тихо, меццо-піано – помірно тихо, меццо-форте – помірно голосно, форте – голосно, а фортисимо – дуже голосно. Перевірте, будь ласка, чи є рівність правильною.
На цьому наша фантастична подорож завершується. Отже, фантастика вчить нас мріяти, а мрії можуть стати реальністю. До наступної зустрічі!